Вкотре горить Крим, але радіють українські оборонці на півдні Херсонщини. Який зв'язок між регулярними прильотами на півострові і розширенням лівобережних плацдармів? Які нові напрямки наступу додав ворог під Авдіївкою? І в чому справжнє диво, яке роблять Зе Ес У під час оборони міста? А ще про роботу аеророзвідки третьої штурмової бригади в околицях Бахмуту. Більше про події шістсот тридцять дев'ятого дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Що далі, то більше тривожного настрою для кримських окупантів. Російське міністерство нападу заявляє про масовану атаку дронів. Буцімто збили одразу тринадцять безпілотників над окупованим півостровом. Вочевидь, у збитті брали участь і будівлі. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про ураження військової частини у Джанкої. Є і ліквідовані, і поранені загарбники. Який зв'язок регулярної бавовни в Криму і активності Зе Ес У на півдні України?
Ці події, які розгортаються на лівобережжі Херсонщини, ці події – це є результат там майже піврічного нанесення ударів по е, військових об'єктах в Криму. Тобто зараз там якогось надлишку або можливості оперативно туди перекинути техніку, боєприпаси немає. І результатом є вибиття на півдні України російських систем протиповітряної оборони. Бачили відео, як було нанесено бомбою Джейдам нашою авіацією удару по там командному пункту російського спецназу, який знаходу був розгорнутий там на лівобережжі Херсонщини. Ну і відповідно продовжується планомірна робота по Криму.
Але поки Зе Ес У непомітно для загалу посилюються на півдні, ворог не полишає спроб сунути на схід. У Таврійському угрупованні військ кажуть про ліквідацію близько семисот окупантів лише на їхній ділянці фронту. І це понад половина від усіх втрат росіян за добу, що відбувається на підступах до Авдіївки. У міській військовій адміністрації кажуть одразу про п'ять напрямків ворожих штурмів.
Ворог, відверто кажучи, відкрив ще, чи, чи більш активно почав штурмувати ще два напрямки. Це напрямок Промки, хоча ну дуже-дуже рідко вони там щось, якісь активності проводили на Промці. Ну і з напрямку Донецька від Спартака також вони почали свої штурмові дії. Якщо ну, раніше здебільшого там три напрямки таких основних було, то зараз їх вже, скажімо так, майже п'ять. І постійно то, то, то з одного напрямку, то з другого, то, то одночасно з усіх напрямків.
Ворог практично відмовився від двохсотп'ятдесятикілограмових керованих авіабомб і б'є на Авдіївському напрямку переважно півтонним залізяччям, каже військове керівництво. Зе Ес У мають усі передумови для відступу, але продовжують щодня робити військове диво і вже півтора місяця стійко тримати цю ділянку фронту, кажуть військові експерти.
Тобто, розумієте, там треба наголосити не просто, що там тиснуть з п'яти боків. Росіяни е, зажали так кліщами простір, між яким лишається взагалі вісім кілометрів. За класикою треба було би відступати, а наші війська там Стійко відбивають тиск росіян на наші комунікації, в принципі, тримають оборону, і от е, за півтора місяці активних боїв росіян там більш ніж скромні здобутки. От саме це, от, цей ось комплекс складнощів і мається насправді на увазі, коли військове командування говорить про те, що ситуація складна, але контрольована. Сухо намагається сказати, що могло бути ще значно гірше. А так як є зараз лише тому, що наші військові там опираються, ну, вже не знаю на якому вольовому посилі.
Не менш складно, але досі контрольовано і в околицях Бахмуту. Аеророзвідники третьої штурмової бригади рушають на бойове чергування. І навіть в умовах початку справжньої суворої зими знаходять плюси. Цього разу вони не в окопах, як це було торік, і вже тішаться першому снігу, але суто з практичних причин.
Ще дуже сильно радуюсь, поняв на багато факторів, в сравненні з тим, як ми тоді сиділи. Що ми зараз їдемо з окопними свічами мінімально і будемо сидіти в бункері, типу, а не в окопчику на землі сидіти.
Ще вище підняти.
О.
Все, стоїть.
Отсовуй тобі.
Слухаєш за телефоном?
Я слухаю, слухаю все цілий час, не хвилюйся.
Плюс взимку є той, що ти дуже чітко по слідах на свіжому снігу можеш відстежити, куди заходить противник, куди він виходить. Тобто ці моменти, фактично він сам на снігу малює мапу свого руху.
Друже, кажу, що ми на повернення і роботу закінчили.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
На болотах знову гучно. Цього разу горить військова частина у Волгоградській області. У мережі ширяться кадри, стовпи полум'я та диму. Кажуть, що на металобрухт перетворився великий комплекс для зберігання боєприпасів та стрілецької зброї. Модернізовані танки Т шістдесят чотири Б В з гарматою сто двадцять п'ятого калібру уже нищать ворога на Харківщині. У бойових машинах встановили нові прилади спостереження та прицілювання, поліпшили броню та захист паливних баків. Командирську башту посилили кулеметом. Як працюють військові на модернізованих танках? Дивіться в сюжеті наших колег із військового телебачення.
шістдесят чотири Б В один К з гарматою сто двадцять п'ятого калібру після глибокої модернізації знову в строю і успішно виконують бойові завдання. Нові прилади спостереження та прицілювання, покращена броня, захист паливних баків, командирська башта посилена кулеметом Ен Ес Ве Те калібру дванадцять і сім міліметрів. На таких бойових машинах воюють військові на Харківщині, щоденно знищуючи ворожі позиції та бліндажі.
Дистанція, яку може дозволити він собі прямою наводкою танк, чотири кілометри. Питались доставати вже на, на око, щоб вийшло. Але достали. Достали дуже гарно, відпрацювали по окопах, відпрацювали по їхніх бліндажах.
Один із них був бліндаж з Б К.
Основна відмінність нової модифікації танка полягає у заміні старих радіостанцій на цифрові, що дозволяє розширити операційну дальність управління до п'ятисот кілометрів. Танк Т шістдесят чотири Б В один К модернізації дві тисячі двадцять другого року отримав сучасні засоби навігації та зв'язку, що відповідають стандартам НАТО. Також ця машина має двигун потужністю вісімсот сорок кінських сил, що дозволяє йому швидше переміщатися. Боєкомплект машини тридцять шість снарядів, заряджання автоматичне, швидкострільність до восьми пострілів за хвилину.
Шукаю ціль і по наказу командира я працюю по точці, яку нам дали. Коректують наш, наш вогонь, куди ми стріляємо, по рації нам все передають. Перший постріл вони командиру передають вправо, вліво, вперед, назад там, на сто метрів. І ми це розуміємо по прицелам, по наводці, ми це все розуміємо, розуміємо і стріляємо туди, куди положено.
Танк середнього класу відповідає характеристикам важкого. Малі габарити та простота управління шістдесят четвірок завжди були їхньою перевагою. А модернізація технічних параметрів бойової машини відкриває нові можливості для виконання бойових завдань.
Загроза нападу росіян із території Білорусі зберігається, але наші прикордонники готові до будь-яких сценаріїв та стоять на варті нашої держави. Про щоденну роботу українських воїнів на північному кордоні дивіться в матеріалі Держприкордонслужби.
Знаходимось ми в пункті пропуска, який на сьогоднішній даний час не працює. Повністю все заміновано і тримаємо, як то говориться, оборону. У дві тисячі шостому році я з цього пункту пропуска пішов на пенсію, прослуживши тут пів свого життя. А як почалася війна, а куди я? Нікуди. Тут треба стояти, там сім'я, діти. Погано. Вони нам... Я б ніколи не подумав, що вони б такого ножа в спину нас, нам втикнуть, того що, ну, все-таки війна почалась, пішли війська з Білорусі. Як би цього хотіли, не хотіли, і тут не можна до їх добре ставитися.
Знаходимося в окопах, це фактично перша лінія перед Білоруссю. Окопи майже добудовані. Єдине, що вони не накриті маск-сітками. Обладнані позиції Д Ш К, кулеметника, гранатометника. Також до окопів під'єднані керовані міни. Зліва, справа і перед нами знаходяться мінні поля. Ми досить добре закопані, в нас є бліндажі, в нас є дзоти, в нас є досить зброї, в нас є кулемети М Г, в нас є гранатомети, ну, відповідно, ручні гранати і дуже-дуже багато патронів. Ми охороняємо довірену нам ділянку і спробуємо нанести їм максимальне вогневе враження.
Уже, уже ні, уже рані, раніше, раніше були, спілкувались ми з білоруськими, як служив ще до дві тисячі шостого року, а зараз все. Все, отут на кутку їхні три камери стоїть, вони вже, вже доклад на Пінськ пішов. Все, вже там, так. Ну от і все, отут. І є то, де біла лінія, державний кордон з Білорусі.